Всім привіт. В общем, кажись, знайшов причину, скуда в мене потёк масла йде. В общем, не флянець то був, да, я вам показував попереднє відео. В общем, сам насос. Розібрав я цей насос. Це у нас Н62 гідросила мастер, там плюс щось, скількись там, коротше, він такий з хороших, типу, вважається. В общем, було воно і раніше запотівало. Я думаю, ну скуда, вже там і прокладки під насоса міняв гарні, плотніші став. Думаю, може, десь там, може флянці, на флянці там кольця, це я ще теж кольця поміняв, нічого не дало. І замітив, що воно таке тече оце між з'єднанням оцим. В общем, так, коротше, зняв. І тут навіть видно, бачите, все, така воно наче роздавлена, роздушене це кільце. А воно, дивіться, воно було, видно, изначально вставлено в цьому насосі неправильно. Що воно так видно, і що його, воно, бачите, такі соплі висять, типу, роздавило його. Воно не стояло в цьому пазові на кришці. Воно повинно в пазові гарно стати. Його десь там на заводі зібрали трошки не так. Ну, зараз воно вже потекло. <laughs> Поки мотора робив, видно, він засох цей насос. <laughs> Бо ми так довго складали цей мотор, то і потекло вже гарно. То я не знаю, з чого це кільце підібрати. Ну, наче похоже, в мене такі кільця є, може, трошки чуть-чуть товщі. Там сотка насос в мене є такий якийсь там, коротше, ой, насос, циліндр. Він трошки там якийсь дефектний, старого зразка в гаражі. І на нього постійно підбирали кільця, бо щось ремкомплектні, не можна надіти гільзу. І вроді отакі є тоненькі кільця. Якщо б воно це тільки розміри було, було б дуже класно, бо я не знаю, в мене таких великих ніде немає. Ще таких <laughs> ремкомплектів немає, вже там три десятка є різних, нічого не підходить з нього. Понакупляв тих китайських різних і польських понакупляв. Ну, як кинешся щось шукати, то не можна нічого підібрати. Ну, капець просто якийсь. Все, що на тракторі на цьому стоїть, от воно якесь унікальне, коротше. Або те кільце таке саме по розміру, але воно тонке. Або товсте, ну, то есть якось так. Ну, коротше, причина знайдена. Насос, дивлюся, що в такому стані непогано. Ну, як непогано, з люфтами шестерні. Але ще круте, то хай круте. Не будемо <laughs> техніці мішати. <laughs> Устранить би ці потьоки ці. Ну, я думаю, якщо в крайньому случаї не знайду, вже кільця не підберу сюди також по розміру, то буду промазувати все якось, герметика туди по цю канавку замажу, туди його приліплю тим цим витертим. І це все на герметик Віктор Рейнс. Мені наче він той герметик гарний і не розтворяється ні в бензині, ні в маслі, то я думаю, воно буде якийсь час тримати, а тоді куплю ремкомплект колись, може, поставлю. То есть так, а ну, робили, було такі ситуації в кого з цим насосом. Так, все, дякую за увагу, ставимо пальчики вгору.